Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Це дійсно спеціальний ефір, прямий ефір Radio NV. Нині маємо сьомий день січня 2025 року. Я називаюся Олег Білецький. Найближчих 2 години проведу з вами в одному товаристві. Ну і запропоную щонайменше 4 великих теми до обговорення. Якими вони будуть? Отже, новий наступ сил оборони на Курщині, що відомо станом на зараз. Черговий день російсько-української війни, про це говоримо за мить. Далі. Після 20 січня, ну це не тема наступна, а візит. Спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог відклав свою поїздку в Київ до інавгурації президента-електа. І з чим пов'язана така зміна, про ситуацію в американській політиці поговоримо за 25 хвилин. В наступній годині заплановано ще дві теми. Зеленському дзвонив, але пробачення не просив. Прес-секретарка самопроголошеного президента Білорусі коментує заяву українського лідера про телефонну розмову в перші дні Великої війни. До цього перейдемо за годину. І на фінал ще одна тема. Чорний лебідь для Москви. Аналітики видання «Політіко» припускають, що Сі Цзіньпін і Дональд Трамп можуть укласти союз і спільно завершити війну Росії проти України. Наскільки це ймовірно, поміркуємо, як я вже говорив, на завершення наступної години про це. Ну а моїм і вашим першим сьогодні гостем буде Владислав Селезньов. Це є військовий експерт і речник Генштабу Збройних сил України у період 2014-2016 роки. Мої вітання. Доброго ранку.
Пане Олеже, вітання вам, слава Україні.
Героям слава. Ну, почнімо. Курщина. Тут є інформація від Генштабу про те, що росіяни штурмували позиції Збройних сил майже 100 разів за добу. Є так само й інші повідомлення, але я попросив би вас, можливо, таку збірну аналітичну вивідку зараз зробити щодо останніх подій на Курщині, принаймні з огляду на те, що ми можемо говорити публічно.
Ну, фактично, публічно ми говорити можемо майже нічого. Чому? Тому що основне джерело інформації щодо подій на території Курської області – це російські зет-пабліки. Довіряти їм, мабуть, що не варто, бо вони брешуть щоразу, тільки не відкривають рота. Що відомо від офіційних речників Українського генерального штабу? За минулу добу з всіх бойових зіткнень, а їх там чимало, 45, тобто найбільша кількість бойових зіткнень припадає саме на територію Курської області. 40 Покровський напрямок, там 25 напрямок Кураховський, але ж 45 бойових зіткнень. Ворог активно задіє свою авіаційну техніку, артилерію, бронетехніку для того, щоб зупинити поступ української армії та ті маневри, які здійснюють наші оборонці на території Курської області. Здійснити, як на мене, не дуже вдало, бо четверту добу поспіль рівень ворожих втрат завжди перевищує позначку в 1500 вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Я все ще залишаюся думки щодо того, що українська армія, діючи на території Курської області, продовжує свій шлях щодо руйнації ворожого наступального потенціалу. Та сама маневрена оборона у виконанні українських підрозділів на території Курської області спрямована саме на це. Я не вірю в якісь там досить масштабні плани, як про це розповідають російські зетпабліки щодо спроб українського війська рушити у бік Курської АЕС, чи тим більше в напрямку до обласного центру Курської області. Бо надто багато ми повинні мати на цій ділянці ресурсів та резервів для реалізації цієї мети. Але от проведення маневрної оборони, спрямоване на максимальну руйнацію ворожого потенціалу, як на мене, це очевидно. В принципі, опосередковано ці речі підтверджує і український генштаб, коли буквально на днях повідомив щодо кількості ворожих втрат, які були ворогом втрачені під час ведення оборонних дій чи там дій з контрнаступу на територію Курської області. Цифри насправді вражають, але ключове ж полягає в тому, що в такий спосіб українська армія змусила російський генеральний штаб частково змінити свої плани. І ті самі десятки тисяч російських військовослужбовців, так само як і військовослужбовці з армії Північної Кореї, замість того, щоб бути задіяними на інших ділянках фронту, до прикладу, на сході нашої держави, змушені вести контрнаступальні дії саме на території Курської області.
Росіяни теж припускають, що те, що зараз відбувається, це може бути, ну, ніби посилення розвідки в ході силових операцій. Тобто така ніби розвідка боєм, якщо я правильно розумію. Але якщо в цілому говорити про тактику ведення війни, а так роблять?
Що стосується розвідки боєм, то, звісно, під час певних дій та маневрів такі варіанти можливо розглядати. Але ж, знову ж таки, пане Олеже, ми з вами неодноразово приходили до висновку, що ключовий фактор, який сприяє ефективному виконанню бойових завдань, це фактор ресурсів. Ну, вести мову про те, що українська армія зараз має можливості, спроможності для того, щоб атакувати район Курської АЕС чи рушити у бік обласного центру Курської області, мабуть, що не варто. Там в такому випадку має йтися про угрупування українських військ, яке може перевищувати позначку в понад 100 тисяч особового складу. Чи маємо ми зараз такі можливості та ресурси? Певно, що ні, тим більше, що ми маємо чимало інших ділянок фронту, де ситуація насправді є кризовою як для нас. А от проведення тих самих маневрених дій, спрямованих на максимальне вихолащення ворожого наступального потенціалу, це очевидно. До того ж, зверніть увагу, якщо ворог зараз докладає максимум зусиль для того, щоб блокувати розширення українського плацдарму на території Курської області і не рахується при цьому зі своїми втратами, то, можливо, це найбільш раціональний варіант щодо саме такої протидії російським окупантам. Тобто ми маємо змогу, де тиснучи на такі досить болючі, як для вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації, точки, змушувати його кидати в пекло війни всі нові і нові партії російських та північно-корейських військовослужбовців, і при тому, перебуваючи в маневреній обороні, максимально ефективно їх нищити.
Щодо російських ресурсів, є інформація про знищення чергової групи північнокорейських військових на Курщині. Я недаремно, я зараз не обмовився, та говорячи про них як про російський ресурс, бо зрештою це є російський ресурс в війні проти України. Але в цілому, якщо говорити про північних корейців, про їхні війська як про певний фактор на Курщині, яку він роль наразі відіграє, тому що, ну, знаєте, багато говорили там про вишколи, про підготовку, про комунікацію, а тепер от маємо такі результати зрештою.
Звісно, що російські генерали діють в цьому контексті абсолютно раціонально, і коли наш президент Зеленський говорить про те, що північно-корейський штурмовий той корпус зазнав чималих втрат, зараз йдеться про <clears throat> чисельність знищених та покалічених північно-корейських військовослужбовців на рівні 3800, то, вочевидь, постає питання, в який спосіб російський генералітет використовує північно-корейських військовослужбовців. Скоріше за все, так само, як свого часу використовували ЗК з штурмових загонів приватної військової компанії «Вагнер». Тобто таке собі гарматне м'ясо, яке призначене для проведення штурмових дій, причому штурмів в лоба. За таких умов шансів на виживання дуже мало і, скоріш за все, саме з цією метою використовуються північно-корейські військовослужбовці. Так, вони є допоміжними, бо там, де північно-корейським військовослужбовцям вдається закріпитися на визначених рубежах та позиціях, туди вже після того заходять російські військовослужбовці для того, щоб закріплятися на визначених рубежах та позиціях. Але ціна того просування вперед, вона є жахливою, як для того 11-го штурмового корпусу армії Північної Кореї. І тут, мені здається, не варто вже вести мову про те, що бодай частина з тих північно-корейських солдат вціліє для того, щоб передавати досвід участі в сучасній війні, війні четвертого покоління, яку дедалі частіше називають ту саму російсько-українську війну.
А чи можна по тому, що ми зараз бачимо на Курщині, робити висновок в цілому про північнокорейське військо, про їхню підготовку? Тому що якщо їх використовують просто як гарматне м'ясо, це означає, що нічого іншого вони не вміють. Я правильно роблю висновок?
Звісно, певні базові навички вони мають, і певною мірою вони починають набувати бойового досвіду, але ключовий фактор полягає в тому, що, по-перше, вони мають досить пристойний рівень фізичної витривалості та навченості, а по-друге, вони ж не здаються в полон. Я так розумію, вони мають певний алгоритм поведінки, в таких умовах просто здійснюють суїцид. Це, звісно, Досить такий специфічний фактор, який, допоки що не дозволяє нам мати бодай одного військовополоненого з армії Північної Кореї, а з іншого боку він досить красномовний. Диктаторські режими буквально придушують волю та жагу до життя у своїх громадян, і це насправді жахливо. І мене дивують певною мірою позиція наших сеульських друзів та партнерів. Сподіваюся, що 9 січня під час чергового засідання в рамках Рамштайну ми почуємо їхню реакцію, рефлексію на ті процеси, які відбуваються в рамках російсько-української війни. Бо ті загрози, які нині відбуваються, зокрема щодо їх тенденцій на Корейському півострові, вони досить красномовні. Така тісна колаборація в рамках військово-технічного співробітництва між Москвою та Пхеньяном, вона, щонайменше, має певною мірою сигналізувати про ті ризики для уряду в Сеулі, які в перспективі їх очікують. Але щось вони не поспішають наповну включатися в цей процес, бо очевидно, що тут і зараз, в тому числі, саме українська армія створює безпекові умови та гарантії для Сеула. Бо чим більше північно-корейських військовослужбовців буде знищено безпосередньо на полях боїв, зокрема на території Курської області, тим менше загроз в перспективі може очікувати Сеул в подальшому.
Ну, ми розуміємо, що там теж є специфічний досить політичний момент, в якому вони перебувають. Це не є намагання виправдати, але просто, скажімо, врахуємо і цей фактор, та? Але якщо вже говоримо про ось ці факти суїциду військових з Північної Кореї, то чи це може працювати в класичний спосіб, коли, ну, я не знаю, наші друзі з Сеула умовно корейською мовою напишуть щось, що можна буде розповсюджувати. Ми знаємо, це завжди було під час кожної війни, Друга світова є взірцем цього, та розповсюджувати ось ці матеріали про те, що все ж таки краще йти до української неволі, аніж вбивати себе.
Не думаю, що ця опція спрацює, бо ми мали би неодноразові варіанти та можливості за такими процесами спостерігати. Здається, що промивання мізків у громадян Північної Кореї працює зі 100% ефективністю, а отже сподіватися на саме такі варіанти, мабуть, що і не варто. До того ж, я певен в тому, що наші фахівці, зокрема наших спецслужб, такий кейс вже точно відпрацювали, але ж бачимо, що допоки що результатів в цьому процесі немає. А отже, не варто сильно покладатися саме на такий варіант використання там лінгвістичних можливостей для того, щоб спонукати військовослужбовців армії Північної Кореї здаватися в полон.
Поговоримо про те, що відбувається На морі і в цілому на півдні України, я би розширив тут зараз, та, тому що йтиметься теж про Херсонщину, та, і там з'явилася інформація про те, що нібито почали запускати безпілотники з морських дронів. Тобто, грубо кажучи, дрони, які запускають з дронів, тільки з тих більших морських. Та? І є відповідні кадри, де знищується система російського ПВО, ППО, тобто «Панцир», називається вона, на узбережжі Херсонщини. Що це за маневр такий і чи можна говорити, що це щось нове для українського війська, тобто запуск дронів з дронів?
Я думаю, що тут варто говорити про новину не лише в рамках російсько-української війни, а й в рамках світових трансформацій щодо використання.
Тобто без рамок в цілому, якби у світі. Ага, так.
Да, в цілому у світі. Чому? Тому що досвід російсько-української війни, він насправді є унікальним. Я знов повторюю фразу, вже яку неодноразово говорив. Війна російсько-українська дедалі більше набуває ознак війни четвертого покоління, коли воюють техніки, технології, безпілотні платформи, незалежно від того, де вони базуються, на воді, під водою, в небі чи на землі. Ну і, звісно, використання певних алгоритмів, які дозволяють об'єднувати безпілотні платформи в певні мережі. Це насправді майбутнє, бо чим більше таких елементів та систем буде використовуватись, тим більше буде збережено життів. Ну, в нашому випадку йдеться про життя українських воїнів. Тому тож очевидно, що наш досвід є унікальним, тут ми точно не пасемо задніх, і те, що ми зараз здобуваємо такі можливості, коли використовуючи відносно недорогі морські платформи безпілотні, поєднані з повітряною платформою, ми досягаємо дуже серйозних результатів. Бо одна справа намагатись прочавити ворожу систему протиповітряної оборони, використовуючи класичний БПЛА, а інша справа, коли ми буквально з тила заходимо у ворожі бойові порядки і наносимо їм несподіваний удар. Звіт, який ми буквально днями побачили від командування військово-морських сил Збройних сил України, насправді вражає. Ворог зазнає втрат, причому він зазнає втрат в техніці, яка і призвана боронити небо над стратегічними військовими об'єктами, а вони, виявляються, неспроможні захистити навіть самих себе. Це, безумовно, новий крок в російсько-українському протистоянні. Я сподіваюся, що той крок буде масштабуватися, бо чим більше такої дороговартісної технологічної зброї у ворога буде знищено, тим більш безпорадним він буде. До того ж, знову ж таки, треба звернути увагу на ділянку фронту, де відбуваються ці процеси. Йдеться про південь Херсонської області, північ тимчасово окупованого Криму, досить красномовні елементи, які говорять про те, що для військового керівництва нашої країни Крим Не виводяться за лаштунки, продовжуються ті процеси, які спрямовані на максимальну руйнацію ворожого потенціалу не лише в Криму та Севастополі, а також на півдні нашої країни, зокрема на півдні Херсонщини.
Ну, до слова, подаючи цю новину, наприклад, Сергій Стерненко пише, по-перше, про те, що це дрони, які купували його підписники, а ми знаємо, що там проводяться збори, і це зайвий раз нагадати для аудиторії, наскільки важливо підтримувати ці збори, наскільки важливо підтримувати українське військо в цілому. Але, з-поміж іншого, так само він пише, що це партія тих FPV, які інтегруються з морськими носіями. Тобто звідси я роблю висновок, що не кожен дрон можна запустити з такої морської платформи, так?
Звісно, поєднання, синхронізація двох різних елементів справа нелегка, але знову ж таки, дивіться, чим далі, тим більше ми набуваємо певних спроможностей. Згадаємо заяву представників нашого ГУРу, коли під час однієї з крайніх дронових атак на ворожі сили та засоби, здається, ми вперше за допомогою дронів не уникали прямого бойового зіткнення з ворожою авіаційною технікою, а навпаки шукали ті самі вертольоти, які вилітали на полювання на наші морські ударні безпілотні платформи. Аж виявилося, що вони, ті самі ембаки, перетворилися з цілі для полювання в хижаків, які фактично тих самих полювальників знищили. І результат насправді вражаючий. І я думаю, що він досягнутий не лише завдяки тим самим технологічним рішенням, а й фактору несподіванки. Ворог точно не розраховував на те, що ми будемо пручатися, чинити опір, і цей опір насправді був змістовний та ефективний. Мінус дві пташки, два гелікоптера російської армії були фактично знищені, і один ще вертольот отримав пошкодження. Неймовірний результат за умови того, що ворог, окрім іншого, в подальшому буде більш обережно поводитись в рамках проведення тих контрзаходів, спрямованих на недопущення до кримського узбережжя наших ембаків. А це значить, що ми отримуємо певні можливості щодо більш ефективних реалізації більш ефективно задач щодо нищення ворожої інфраструктури безпосередньо в Криму та Севастополі.
Ще про дронові атаки є інформація від джерел НВ, від наших джерел про те, що 4 січня дрони подолали понад 900 кілометрів і долетіли майже до Санкт-Петербурга. Йдеться про торговий порт, який називається Усть Луга в Ленінградській області Росії, тобто в околицях десь там того вже згаданого Санкт-Петербурга. Отже, Заатаковано логістичний хаб в Балтійському морі, через який Росія подає нафту і газ за допомогою тіньового флоту. Ну, тут цікаво виходить, слухайте, з тим тіньовим флотом, насправді, коли там з'явилися перші повідомлення, то повстало запитання, чи може якось міжнародна спільнота на це повпливати. Ну, бачимо, що не дуже ефективно впливає, натомість долітають українські дрони. Нічого собі, 900 кілометрів.
Мені здається, що найбільш ефективна санкційна політика зараз реалізується саме українськими силами оборони. СБУ, головне управління розвідки, саме фахівці цих складових українських сил оборони є найбільш дієвими та ефективними і в плані руйнації ворожих військових об'єктів, а також в плані руйнації ворожого економічного потенціалу. Сподіваюся, що далі буде більше.
Аби так було, звичайно. Давайте поговоримо теж про ситуацію на сході України. Росіяни заявляють про те, що вони захопили Курахово на Донеччині. Це заява їхнього Міністерства оборони. Ми тут маємо натомість повідомлення від ОСУВ Хортиця. Вони говорять про бої в міській забудові. Ну і є третє джерело, це Deep State, мапа проєкту Deep State. Станом на 5 січня, тобто на позавчора, Курахове було майже повністю захоплене. Під контролем ЗСУ залишалася територія на околиці міста. Що в цілому відбувається? Почнімо от з цієї точки Курахове, та і далі розширимо перспективу східню.
Специфіка діяльності в статусі військового глядача змушує чи привчила мене до того, що будь-яка інформація має перевірятися в 5, щонайменше використовуючи 5 джерел інформації. Тоді вона стає верифікованою, такою, що можна поширювати на широкий загал. І хоча останнім часом є досить суперечливе твердження щодо ситуації в районі Курахова, мій прогноз невтішний. Скоріш за все, бойові дії, які нині вирують в західній частині Курахова, вони, в принципі, і сигналізують про те, що найближчим часом ми втратимо контроль над цим населеним пунктом, і в зоні ризику вже опиняться наші підрозділи, які діють дещо південніше від Курахова. Насправді, те, що ми зараз там спостерігаємо, це неймовірний приклад мужності та героїзму. Причому це стосується в першу чергу наших воїнів, які ведуть оборонні бої вздовж річки Сухі Яли. Саме завдяки їх вправних діях нам вдається ще й досі тримати під контролем, ну, бодай, околиці Курахова, бо в такий спосіб ми маємо сталу логістику. Сталу логістику траси Н-15, яка дозволяє здійснити постачання всього необхідного для наших оборонців, які діють на цій ділянці фронту. Звісно, мій прогноз негативний, бо надто незручне становище для наших сил та засобів і надто активно ворог зараз використовує свою авіацію, ті самі керовані авіаційні бомби, щоб сподіватися на інший варіант розвитку ситуації. Ми технічно не маємо можливості мати там потужні системи протиповітряної оборони, щоб тримати чим далі ворожу авіацію. Ворог цим користується, а отже, думаю, що варіантів втримання наших рубежів та позицій саме на Кураховському напрямку зараз немає зовсім.
Щодо Покровська і околиць, яка там наразі ситуація? Ну, бо тенденційно ми знаємо, росіяни пробували взяти в такий умовний мішок та місто для того, щоб, ну, фактично захопити його, не проводячи боїв за нього, та? Але, ну, це їхні плани, очевидно, українське військо робить все, аби цього не допустити.
Я думаю, що варто говорити про те, що є чітке розуміння, в який спосіб далі буде діяти російська армія. Створення лещат оперативного оточення Покровсько-Мирноградської міської агломерації. І якщо на південь та на південний захід від Покровська лещата сформовані і зараз лише розширюються для того, щоб не допустити флангових проривів українських сил оборони на цій ділянці фронту, то на північ та на південний схід від Мирнограда зараз ті лещата продовжують лише формуватися. Війська під керівництвом російського генерала Мордвичова зараз цим процесом активно займаються. Українська армія проводить контрнаступальні заходи. І, в принципі, ситуація досить динамічна. І я думаю, що на подальший перебіг подій щодо цієї ділянки фронту буде впливати суто виключно ресурсні можливості української армії. Я до чого і веду, що нам сподіватися на масштабування ведення бойових дій саме на території Курської області, мабуть, що не варто, бо ті самі стратегічні резерви нам стануть в нагоді для того, щоб відбивати ворожі атаки, зокрема на Покровському напрямку. А отже, скоріш за все, динаміка бойових дій саме на Покровському напрямку в найближчій перспективі не буде вщухати. Звісно, що до тих російських штурмовиків, які зараз діють на цій ділянці фронту, в найближчій перспективі будуть додані ті частини та підрозділи російської армії, які донедавна були задіяні на Кураховському плацдармі. А отже, скоріш за все, найближчі кілька тижнів ми будемо уважно спостерігати саме за тими процесами та діями, які відбуваються в першу чергу на Покровському та Мирноградському напрямках.
Ну, тут на фінал нашої розмови я просто озвучу так само інформацію. Це дані мапи Deep State. Росіяни захопили понад 40 квадратних кілометрів території України на всій лінії фронту за тиждень з 30 грудня по 5 січня. І це є найнижчі темпи просування Росії в Україні з липня минулого року. Ну, за малий, скажімо так, відтинок, за малий відрізок часу для того, щоб робити якісь висновки, говорити про те, чи це є тенденція вже, чи ні, але просто відзначимо цей фактор для того, щоб до цього повернутися за якийсь час в наших наступних розмовах. А за цю я вам дякую. Нагадаю, Владислав Селезньов, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у період 2014-2016 роки з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.